Старий Симон. Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, третій і четвертий вірші. Бог відкриває себе простому серцю, яке шукає його, хоч би яким неосвяченим воно було. Ось невелика розповідь, цілком достовірна, яка ще раз це підтверджує. Якось один англійський священник з досить стурбованим виразом обличчя звернувся до сестри-прислужниці в церкві. Мене непокоїть дещо незвичне. Щодня, опівдні, ось уже кілька тижнів до церкви приходить якийсь старий жебрак у рваному одязі. Я бачу його у вікно мого будинку і йде до хорів. Він зупиняється там лише на кілька хвилин, і це здається мені дивним, адже в церкві багато цінних речей. Мені хотілося б, щоб ви розпитали його. Кілька наступних днів прислужниця спостерігала за поведінкою жебрака, який опівдні на короткий час заходив до церкви, а потім неквапливо залишав її. Нарешті прислужниця зважилася на розмову з ним. «Скажіть, друже мій, що змушує вас щодня приходити до церкви?» «Я приходжу молитися», – спокійно відповів старий. «Он як? Але ви залишаєтеся тут не надто довго. Ви лише підходите до вівтаря й одразу йдете. Що це означає?» «Так, це правда», – відповів старий. «Але, бачите, я не вмію довго молитися. Проте я приходжу сюди щодня і кажу лише «Ісусе, це Симон». Потім я чекаю одну хвилину і повертаюся. Це коротка молитва, але я вірю, я відчуваю, що Він мене чує. Господь охоронятиме його і збереже йому життя. Він буде щасливим на землі. Псалом сороковий, третій вірш. Трохи часу по тому старого Симона збив віз. Його поклали в лікарню, де він мав перебувати, доки не заживе зламана нога. Палата, в якій лежав Симон, давно вже завдавала черговим нянечкам багато клопоту. Одні хворі були завжди роздратовані, інші зранку до вечора вередували, усі спроби поліпшити їхній настрій ні до чого не привели. Однак минуло зовсім небагато часу, як усе змінилося. Зітхання стали менш гіркими, потім і зовсім поступилися місцем умиротворенню.
Почувши одного разу вибух сміху, нянечка запитала: «Хто вас розвеселив? Ви тепер у такому гарному настрої? Де ваші скарги й стогони, які мене так стомлювали?» «О, це все старий Симон», – відповів один із хворих. «Він завжди щасливий і ніколи ні на що не скаржиться. Однак ми знаємо, що він сильно страждає, і нам стає соромно». Нянечка повернулася до ліжка Симона. «Ви зробили добру справу», – сказала вона йому. «Ви усіх змусили заздрити вам. Кажуть, ви завжди щасливі». «Усе це завдяки моєму відвідувачеві», – відповів старий Симон. «Це він день за днем робить мене щасливим». «Ваш відвідувач?» – здивувалася нянечка. «Щось я нікого не бачила. Коли ж він приходить?» «Щодня опівдні», – натхненно відповів Семен. Він нахиляється біля мого ліжка, я бачу його і каже мені: «Симоне, це Ісус. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї». Ісаї, сорок перший розділ, десятий вірш.